Хитрощі держави під час надання компенсації за смерть. Про що мова? Я маю на увазі так звану одноразову грошову допомогу за загибель військовослужбовця. Сума компенсації може сягати п'ятнадцяти мільйонів гривень. І на неї мають право близькі родичі загиблих воїнів. Але навіть їм держава не завжди готова виплачувати кошти, використовуючи для відмовок різного роду хитрощі та прогалини в законодавстві. Задля зменшення суми виплати або взагалі відмови у виплаті компенсації дружинам, батькам чи дітям загиблих військовослужбовців Міністерство оборони України дотримується позиції, що право на призначення виплат починається з моменту загибелі воїна. В чому тут підступ? На практиці виходить, що на момент загибелі військовослужбовця діяло одне законодавство, а під час звернення по виплаті компенсації інше. Наприклад, боєць загинув у травні двадцять третього року, а у грудні того ж року збільшилась сума компенсації. І якщо дружина подала заяву на виплати пізніше грудня двадцять третього року, то вона має право на суму, яка визначена законом на момент звернення, а не на момент смерті військового. Такої думки дотримуються і суди, вказуючи, що право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги виникає у членів сім'ї військовослужбовця у день його загибелі, а правовідносини щодо призначення одноразової грошової допомоги починаються з дати звернення особи з відповідною заявою про призначення їй такої допомоги.